Перехід П Ц У та У Г К Ц на новоюліанський стиль продовжує приносити свої гіркі плоди. Спочатку з календаря зник Петрів піст, а вже сьогодні зовсім непоміченими проходять святкування Різдва Іоанна Хрестителя, дні пам'яті апостолів Петра і Павла та рівноапостольного князя Володимира. Держава, втрутившись у церковні справи, взяла на себе домінуючу роль у вирішенні питань святкування як державних, так і свят з релігійним підтекстом. п'ятнадцятого липня відбулося святкування тисяча тридцять шостої річниці хрещення Русі. День, якому раніше надавалось особливе релігійне та історичне значення, сьогодні названо Днем української державності. А від релігії в ньому залишилась лише боязка згадка про хрещення Русі України. П Ц У навіть разом із У Г К Ц виявились зовсім нездатними до організації таких масштабних заходів, які проводила раніше до війни Українська православна церква щороку двадцять восьмого липня. Штучне розділення суспільства та зміщення акцентів з релігійного на політичне може зовсім вилучити із пам'яті українців свято Водохреща Русі, як якийсь непотрібний спогад про минулі часи. Вся біда ще й у тому, що таке обнулення релігійності українського суспільства стосується не лише таких державно-церковних свят, а й суто церковних. Таку ситуацію ми спостерігали з Різдвом Христовим та з Великоднем. Те саме відбувається зі святом Покрови та інших церковних урочистостей, які раніше були об'єднуючим чинником, а не причиною для суперечок про те, хто правильніше святкує. Тепер у суспільстві з'явився ще один фактор, що розділяє. Ще одна тема, розмова про яку найчастіше призведе до конфлікту як на побутовому, так і на загальнонаціональному рівні. Люди бояться вітати один одного із ключовими та звичними для України релігійними святами, оскільки у відповідь можуть отримати порцію абсолютно невмотивованої агресії. Таким чином, тактика «аби не з Москвою» призвела не до посилення нібито проукраїнських позицій, а до відвертого занепаду розвитку релігійності суспільства, яке раніше вважалося православно-християнським.
І, на жаль, ця ситуація з кожним роком посилюватиметься. Що б там і хто не говорив, людям набагато простіше мовчати про те, за яким календарем вони святкують церковні свята, ніж доводити свою правоту опонентам. Політики, прив'язавши старий юліанський календар до Москви, зробили його неконкурентним з точки зору публічної підтримки, навіть з огляду на те, що більшість українців все одно святкують церковні свята саме по-старому. А якщо люди між собою не готові до компромісу з цього питання, то тоді вони просто замовкають. Але, на жаль, це саме те, чого від суспільства очікують. Якщо мовчать, значить усіх все влаштовує. А потім, років через п'ять-сім, яка-небудь контора випустить чергове соціальне дослідження, в якому розповість про те, що в українців зник інтерес до релігії як роз'єднуючого чинника. І за це ми вже сьогодні можемо подякувати П Ц У та У Г К Ц, які успішно допомагають державі будувати нове псевдорелігійне, а за фактом атеїстичне суспільство. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати трішки більше.